Вітаю, друзі! Сьогодні ми пірнаємо в епічний світ Пандори з фільмом "Аватар: Вогонь і Попіл". Третя частина саги Джеймса Кемерона обіцяє вибухові пригоди, драму і космічні візуали. Я зробив короткий переказ сюжету, щоб ви відчули, що чекає на нас у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. І, звісно, ми глянемо кілька кадрів із трейлера, щоб усе було по-чесному. Готові? Тоді вперед! Ставте лайк і підписуйтесь, якщо любите "Аватар". Уявіть, Пандора, але тепер це не лише океани чи джунглі, це вогняні землі, де править загадковий клан людей попелу. У третьому "Аватарі" Джейк Саллі та Нейтірі повертаються, але їхнє життя вже не таке, як раніше. Після трагедії, що сколихнула їхню сім'ю, вони змушені боротися за виживання. Дивіться на ці вулкани, це просто космос. Як думаєте, що ховають ці нові землі? Отже, про що "Вогонь і Попіл"? Джейк Саллі, якого грає Сем Вортінгтон, і Нейтірі у виконанні Зої Салдана намагаються захистити свою сім'ю і народ Наві. Але на Пандорі з'являється новий клан – Люди Попелу, які пов'язані з вогнем і мають власні плани. Вони агресивні, загадкові і, здається, співпрацюють із старим ворогом Джейка Кворичем. Цей лиходій повертається, і він ще небезпечніший. Фільм обіцяє не лише епічні битви. Уявіть польоти на екранах над вулканами, а й глибоку драму. Сім'я Саллі переживає втрату, і це робить їхню історію дуже емоційною. Джеймс Кемерон знову змішує екшен, серце і неймовірні пейзажі, щоб ми всі затамували подих. А ще є загадка. Яку роль зіграє Сігурні Вівер? Її персонаж – це щось, про що всі шепочуться. Бачили цей екшен? Ці польоти, вогняні землі і напруга між кланами – це просто мурашки. Трейлер натякає, що битви будуть масштабними, а Пандора ще красивішою. Як вам цей вайб? Чому "Вогонь і Попіл" вартий уваги? По-перше, це Пандора – світ, який ми полюбили ще в дві тисячі дев'ятому році. Але тепер Кемерон додає вогняну естетику і новий клан, який змінює правила гри. По-друге, це історія про сім'ю, помсту і боротьбу за свій дім. Це чіпляє до глибини душі. І, звісно, візуали. Якщо "Шлях води" показав океани, то тут вулкани і попіл створюють зовсім новий вайб. Чи стане це найкращою частиною "Аватара"? Я вірю, що Кемерон знову здивує нас.